Проважаємо в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, нашого побратима, нашого мужнього бойового товариша Табурчака Олександра. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, дорога родина, друзі, побратими, сусіди. Сьогодні в нашій громаді велике горе, важка втрата і біль. Ми сьогодні прощаємось з двома нашими захисниками, з нашими земляками і героями. Це з Віктором Соколовським і з Олександром Табурчаком. Я пишаюсь тим, я Олександра знав особисто не один десятки років. І можу ще розказати, що він був дуже порядним, совісним хлопцем, в якого є дуже багато друзів, і сьогодні вони присутні на нашому прощальному мітингу. Коли прийшла російська орда двадцять четвертого лютого, щоб захопити Україну, з одною метою вбивати українців і руйнувати наші міста і села. Олександр один з перших добровольцем пішов на передову і зупинив ворога там, на сході України, щоб він не прийшов до нас на Вінниччину. На жаль, він це зробив ціною власного життя. Ми маємо жити і пам'ятати нашого героя, його вчинки, яким він був, які відносини у нас були. І цю світлу пам'ять про нього передавати від одного покоління до іншого. Це наш життєвий обов'язок і це наша історія, такі як він формує нашу сучасну українську культуру, з якою ми будемо далі жити і працювати. Вічна пам'ять і вічна слава всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку,
Шануймо пам'ять його хвилиною мовчання, преклонимо коліно.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм
Герої! Герої! Слава Україна!
Плине кача у потисині, плине кача.
Слава нації! Україна!